А тепер повернемося сюди. Для чого вся ця історія була? Давайте візьмемо контурну карту, щось пам'ятаєш, як хтось контурні карти зі школи? І нанесемо туди світ доріг і світ кордонів. Як вони там розвивалися? Ми побачимо точку найбільшої напруги між світом доріг і світом кордонів, там, де все сходиться. Ось чому на цю точку вказував Бжезінський в своїй книзі «Велика шахівниця». Ця точка називається Україна. Подивіться на Україну на цій карті. Ви побачите, просто на фізичній карті без кордонів, ви побачите величезне перехрестя. Величезне перехрестя, яким всі ходять, пан Сергій про це говорив трошки, всі ходять туди-сюди, а потім ще туди-сюди, усі боки. Ось воно перехрестя. Всі українські міста народилися на перехрестях. Україна – це фронтир, Україна – це е, межа з диким полем. Це дуже добре описано в статтях е, українського історика Громенка Сергія. Київ народився на перехресті торговельному між шляхом з сходу на захід і шляхом по Дніпру. Львів народився як ярмаркове місце на перех... місто на перехресті. Харків народився на перехресті. Дніпро народився на перехресті. Запоріжжя народилося на перехресті. Вся Україна народилася на перехресті. Україна була народжена в світі доріг і приналежна світу доріг, а потім світ кордонів схопив її, поділив, прихватизував, розділив між іншими різними імперіями. Але Україна залишилася в світі доріг духовно, вона хотіла вирватися, вона прагнула вирватися багато-багато-багато століть і вирвалася нарешті у світ доріг, додому. А тепер повернімося в Одесу. А що таке Одеса? А Одеса – це максимальне велике перехрестя, це перехрестя перехрестя. Це точка підключення всього цього світу доріг до самого себе і України до світу доріг. Одеса народжена в світі доріг, і як тільки вона опиняється в світі кордонів, вона нікому не потрібна. Вона стає маленьким захолустним місцем, в якому якісь живляться старі дуже дивні міфи про минуле, які нікому не зрозумілі, дуже свій власний контекст, ці анекдоти, які не можна перекласти іншою мовою, цей гумор, який е, уже ви, ви від'їхати на чотириста кілометрів вже не дуже зрозумілий. Тому що в світі кордонів Одесі нема що робити. Вона не з цього, вона з цього світу, вона чужа в цьому світі кордонів, бо вона народжена в світі доріг, вона належить світу доріг. І це означає, що коли Одеса починає повертатися до світу доріг, де вона народжена і навіщо вона народжена, вона стає метрополією. Тому що це знову появляється точка, яка все пов'язує з усім. Бо саме це є сенс. Саме тому багатонаціональне місто, саме тому багатокультурне, багатоконфесійне, саме тому тут стільки всього перемішано, і саме тому тут завжди народжується нове, тому що метрополія світу доріг – це порт, порт не лише в розумінні перевалки товарів, а порт в розумінні перевалки сенсів. Світ доріг – це те місце, де народжена Одеса, світ доріг спрямований в майбутнє, там, де Одеса розквітає, світ кордонів залишається в минулому. От така історія.